Привіт, друзі! Продовжуємо рухатися далі. Сподіваюся, що до моменту прослуховування вже п'ятого подкасту ви вже впоралися з своїм колесом мовного балансу, все зробили, і своїм колесом, головне, життєвого балансу. Це дуже важлива вправа, це колесо життєвого балансу, тому що якщо його зараз пропустити, то потім будуть траплятися дуже часто проблеми от з тим мотивацією, або де час знайти, або де, де сили знайти, або одне, або інше. Тому що ця вправа дає, по-перше, розуміння, для чого вам це потрібно, так, оцю цінність створення. Якщо для нас щось цінне, то ми завжди на це знаходимо час і можливості. Або ж допоможе вам виявити, ну, ту якусь свою діру, куди у вас постійно тікає енергія. От я розумію, що легше сказати, ніж зробити. У мене цього року теж був певний такий нюанс зі своїм колесом життєвого балансу, тому що складно іноді назвати вголос, озвучити ту проблему, от яка є, так, а її ж треба розв'язати. Інакше, якщо її не розв'язати, то туди постійно ця ж енергія буде туди тікати, і дисбаланс цей буде виникати, то тоді ж то нічого дивуватися, чому в мене сили немає на досягнення своїх цілей. Ну, наприклад, там мовна, в когось мовна ціль, у вас, зокрема, мовна ціль, у мене там якісь інші свої цілі. Тому от зайняло деякий час от усвідомити свою відповідальність за своє життя і от ухвалити відповідні рішення. І от тепер вже можна рухатися далі. Тому я вже говорила, нагадую ще раз, що соромитися, жалітися, звинувачувати, захищатися і виправдовуватися – це стратегія уникнення відповідальності. Тому, врахувавши це все, створіть своє те колесо мовного балансу, життєво точніше, щоб ви, ну, знали, куди ваше колесо котиться і у вас було на це сили. Так, ще на другому тижні щотижневика у вас там є мотиваційна цитата про те, що роботу своєї мрії можна зробити в команді. Команда це допомагає робити. У вас було завдання знайти собі якогось напарника, такого собі баді, з ким це все буде робити легше. Тому, можливо, ще поки не знайшли, тому, але постарайтесь знайти, бо це дійсно краще працює. Команда є в команда. В команді завжди кожен досягає більше, ніж якби це було окремо. Так, от на третьому тижні там цитата у вас про те, що робити треба те, що правильно, а не те, що легше, чи там модно. Тому це ж знову ж таки повертаю до колеса життєвого балансу, бо це така вправа, яку не так легко буває виконати. Я розумію, що легше зробити якусь вправу з англійської мови, якийсь текст почитати, щось там послухати. Але пам'ятайте, що робити треба те, що треба зробити, те, що правильно. До речі, на наступному тижні у вас цитата Пабло Пікассо про те, що все, що можна уявити, реально. Тому от уявіть собі те колесо, своє життя так, як ви собі захочете уявити. Тому що або ми керуємо нашим життям, або наше життя керує нами. Тому обирати вам. Сьогодні ми будемо говорити про розумні цілі, точніше, розумніші цілі, власне, написано «smarter», правда ж? А ще, до речі, рекомендую подивитися на YouTube-каналі, там Ну, в розділі не де відео, там де розділі, розділ прямі етери. Ми якраз десять днів тому назад робила прямий етер, відповідала на питання. Ну, про цілі говорили, там теж багато коментарів з цього приводу робила, то можете його послухати. В блокноті у вас, в принципі, теж все розписано, тому, зокрема, цих два останніх моменти, так, зверніть на них увагу. І, зокрема, останній, що ціль має бути записана, от тому цей блокнот-помічник, я не робила його в електронному варіанті, я робила його паперовим, тому що те, що записане, воно, ну, якось воно працює, розумієте, воно працює. Тому що коли ми пишемо, ми створюємо механічну енергію, а так як ми живемо у світі енергії, ну, то воно вже десь щось починає вже працювати. Тому а, треба це все собі подивитися, проаналізувати. А, ви аналізували своє колесо мовного балансу, так, визначали свої першочергові сфери, над чим треба попрацювати, над чим хочеться попрацювати, власне, бо для чого вам англійська мова. Так, тому тепер це все треба прописати в розумну, розумнішу ціль, щоб там обов'язково був кінцевий термін. Я рекомендую починати з трьох місяців, якісь такі не дуже великі, там, на, на рік там, ставити цілі, почніть з трьох місяців, що до три місяці я повинна зробити ось це, ось це, ось це, і щоб це було зрозуміло, от, що я ціль досягнула. Так, я вам там приводила приклади по тексту. Ще у вас там на наступній сторінці є теж така підказка, що може допомогти знайти ці цілі на три місяці. Це про що контекст, що ви просто подумали, в яких ситуаціях ви будете користуватися англійською мовою, про що ви хочете говорити, чи про що вам хочеться, чи потрібно писати. Це вам допоможе вибрати, ну, не стільки навіть граматичні якісь моменти, а саме лексичні, так, яку лексику набрати. Тому що лексичні цілі – це насправді цілі, які найлегше відслідковувати, тому що от вивчив таку-то кількість слів, да, такі-то, такі-то тему попрацював, зразу видно, ось його можна виміряти. Але до цієї цілі треба обов'язково додавати, з ким я на цю тему спілкувався, чи усно, чи письмово, скільки це має бути розмов. Ну, наприклад, якщо це там три місяці, ну, це має бути хоча б якась одна розмова на тиждень. Тобто приблизно дванадцять розмов. Це має бути відпрацьованих на цю тему. Ну, скільки вийде, нехай буде вісім, добре. Тобто, якщо для вас вісім, це ви наш ціль досягнули, ну, вже круто, тобто ви вже вчитеся, ну, планувати свій час і от в своє життя вписувати свої мовні цілі. Тому що головне завдання цього щотижневика – це допомогти вам виробити звичку практикувати англійську мову. Ну, як якби там завдання то на тиждень, але ж бачили такі завдання, що їх, по суті, потрібно виконувати по чуть-чуть щодня. Тому я тут не, щоб вже менше сторінок було, такого прямо як оцього трекера звичок не додавала, але ж у вас кожного тижня, там, де ви вписуєте собі, ну, по-перше, пріоритет тижня, от що саме вам на цьому тижні треба зробити в контексті своєї цілі, туди собі прописуєте, так? Там, де ви пишете, ну, як номер, не номер, а дату, дату, ну, таке там біленьке таке віконечко, от там додайте собі якийсь ігровий, ігровий момент, компонент. Можна його відмічати якимось кольором, що ага, тут якщо я в понеділок щось там попрацював, щось зробив, Ага, добре, таким-то кольором собі відмітив, таким там собі повідмітив, повідмітив, відмітив. В кінці тижня у вас все рівно є а, аналіз своєї роботи за тиждень, там цей Total English Time. От фіксуйте, скільки часу ви потратили, прямо от години і хвилини. Тому що коли мені говорять про те, що я там от три роки вчу англійську мову, ну, як правило, ще й не задоволений, якби там якимись результатами, то я тоді запитую, ти мені не кажи, що три роки. Ти мені скажи, скільки годин. От скільки годин ти на це потратив. Бо якщо це, не знаю, там п'ятдесят годин на рік, та ще так хаотично, несистемно, десь там щось раз там, раз там, раз там, то тоді нічого дивуватися. Це те ж саме, що ви сходили п'ятдесят разів, не знаю, за рік, триста шістдесят п'ять днів, я зрозуміла, в році. В тренажерну залу, ну то що там буде? Ну, таке щось там, трохи щось буде. Ну так ото, так само і з англійською мовою. Тому за тиждень у вас є такий собі підсумок годин і хвилин, і потім так само вже за місяць. В кінці місяця у вас така собі сторінка от, рефлексії, аналізу, обдумування. От прям зафіксувати, що у вас за цей місяць вдалося, це вроді my achievements, ну і там далі з ким познайомились, таке як про життя, це ж не тільки про англійську мову, це ж ваше життя. Задача цього щотижневика допомогти вам інтегрувати англійську мову у ваше життя, тому його вже потрібно вести. От уже собі планувати свій звичайний, звичайний день і звичайний тиждень. Так? Якісь книги там прочитали собі, фіксуйте, бо це ж потім буде про ваші ті досягнення. Так? Потім, не підглядаючи нікуди, пригадайте там шість слів, що вам в голову прям прийшло, запам'яталося нових, що ви вивчили. Так само проаналізувати. От на кожній сторінці у вас є п'ять слів, п'ять речень, five sentences, де треба зафіксувати якісь свої усвідомлення, якісь висновки, ідеї, спостереження. Ну, це може бути взагалі про, про, не тільки про англійську мову, а про взагалі, що там у вас відбулося в житті, але й тримайте фокус на своїй же ж цілі, так, англійська мова. То, які усвідомлення, висновки за цей тиждень зробили, як ви рухаєтесь до своєї цілі. Так, ось що вам допомогло туди просунутися, що завадило, що ви зробили, що у вас не вийшло, як ви зробите наступного разу, якщо виникне, як ви це зробите інакше. Тому користуйтесь цим інструментом. Взагалі, от писати, брати чистий лист і щось писати, це дуже гарно допомагає вчитися формулювати свої думки. Тому що легше вести діалог, коли хтось задає питання, я відповідаю. Але складніше вже навчитися самому брати цю активну позицію і задавати запитання, формулювати якісь думки. Цьому теж важливо вчитися. Тому цих п'ять речень – це теж важлива вправа, яку треба відтреновувати, щоб цю навичку зробити. А, і ще, що хотіла сказати, що там, де ми ставимо цілі, я вам там зробила таку пропозицію прописати собі чотири цілі. Не треба брати більше, тому що, ну, недаром ми ходимо десь там на якісь комплексні обіди, там у нас чотири страви нам пропонуються. Перше, друге, десерт і щось, якийсь компот. Тому що просто фізично наш шлунок не може перетравити їжі. І так само нашому мозку дуже складно опрацьовувати багато цілей. Тобто наш організм має певні свої якісь можливості, тому не треба його виснажувати. От почніть з чотирьох. Там у нас є окрема сторінка про мова мовлення, яка різниця, і три невеличких відео, це посилання на мій YouTube канал. От саме ці три відео я вам рекомендую обов'язково подивитися.
В першому якраз розповідаю про різницю між мовленням та мовою, бо чомусь всі люблять вчити мову, але забувають про мовлення, про те, що мовою треба користуватися, бо інакше так воно й буде, просто як латина якась, просто от слова, граматика, слова, граматика, і воно не буде якось докупи ліпитися і не буде ніяк застосовуватися. Це, от передивившись це відео, впевнена, що вам додасть мотивації працювати над своїми продуктивними навичками, тобто говоріння і письмо. Ну і про мовний бар'єр, такий ділюся своїм вже двадцять років досвіду роботи, викладання іноземних мов, англійська і іспанська в мене. Тому зібрала найтиповіші ситуації і розібрала їх, щоб ви розуміли, що це нічого не страшно. І помилку зробити це теж не страшно, це нормально. Я кажу, підніміть руку, хто не робить помилки в українській мові. Якщо зараз переслухати цей подкаст і захотіти прямо таке доколупатися до чогось, то все рівно можна знайти якусь помилку в мене і в українській мові. Так само в іноземній. Тому take it easy і працюйте, працюйте, працюйте в задоволення. Тому шукайте собі якогось напарника, якщо ще не знайшли, з ким це буде просто обговорювати. Напарник не потрібен для того, щоб контролювати, критикувати щось інше. Це просто людина, з якою разом приємно щось обговорити, поділитися, що там у мене, які думки. Тому що ну, ми ж істоти соціальні. Для того, щоб отримати задоволення від життя, нам потрібно все рівно якісь інші люди. Нам потрібен свідок нашого успіху або свідок того, як ми стараємося. Бо так наш мозок влаштовує. Тому шукайте собі такого свідка. А якщо поки що не знайшли такого свідка, то долучайтеся активніше до нашої спільноти, тому що до цього щотижневика я ще в тому числі додаю а, таку формат такі взаємодії, як мастермайнд зустрічі, де ми один одного підтримуємо, якраз от ділимося, що виходить, що там, які проблеми і так далі. Ну і раз на місяць пам'ятайте, що у нас є зустріч в прямому етері на Ютубі. Наступна зустріч запланована на тридцяте, на тринадцяте лютого, четвер, сьома вечора. Тому буду рада відповісти на ваші запитання, допомагати вам рухатися далі. Тому що ми маємо це пройти разом, так, щоб ви потім були задоволені своїми результатами. До нових зустрічей!